Урок шостий. Продовжимо розглядати методи розфарбовування стемпінгу. Зараз ми спробуємо розфарбувати стемпінг за допомогою іншого типу лаку. Це так їх називають ще тінтами лаки з іншими властивостями. Вони мають яскравий пігмент, але напівпрозору формулу. Почнемо з білої основи. Ми можемо нанести на неї наш колір. Ви бачите, що на білому він дуже яскравий. Саме цю властивість і використовуємо в таких лаках. Такі плямисті візерунки на нижній підложці нашого дизайну дуже цікаво виглядають, якщо зверху візерунок буде виконаний чорним лаком. То ви бачите, що розфарбовується фон у вільній техніці, в цьому його перевага і простота. Тепер нам необхідно висушити перед тим, як продовжувати, тому перейдемо відразу до нашого чорного фону. Тут ми зробимо спочатку малюнок. Беремо білий лак, обираємо малюнок, переносимо його на наш ніготь, позиціонуємо і втоплюємо ніготь в подушку. Ось таким чином ми зробили білу підложку, яку потім будемо розфарбовувати. Перевіряємо наш кольоровий фон. Вже можна розташувати малюнок.
Беремо чорний лак, який створить у нас гарні контури. Вибираємо розташування, яке нам подобається, вирівнюємо наш ніготь відносно малюнку і втоплюємо в подушку. Ось такий дизайн ми отримали. В даному варіанті наш фон не сильно перекривається верхнім малюнком. Наступне це повертаємось до малюнку на чорному фоні. За рахунок напівпрозорості ми можемо ось так легко і вільними рухами розфарбувати наш дизайн, і кольори будуть яскравими, оскільки в основі лежить саме спеціальний лак, який перекриває повністю наш чорний фон. Ось такий результат ми отримуємо після очищення зайвого лаку і покриття топом. Ми розглянули основні методи, як розфарбовувати стемпінг з використанням різних лаків. Всі інструменти ви можете придбати в нашому магазині Creative Shop.